Відтепер військові зможуть безкоштовно зберігати свої репродуктивні клітини у місцевих клініках. Такий законопроєкт Верховної Ради України нещодавно вступив в дію. Що це за документ, наші журналісти розкажуть.
Військові відтепер можуть безкоштовно вилучати та зберігати свої репродуктивні клітини, щоб у разі поранення чи смерті на фронті їхні дружини змогли народити дітей.
Зважаючи на те, що внаслідок військових дій, внаслідок обстрілів гинуть і дітки, і, і дорослі, то ми невідомо, коли ми закінчимо цю війну і яка буде ситуація з генофондом в нашій країні. Тому це дуже важливе питання. Такі клітини передбачено зберігати три роки після смерті військовослужбовця чи іншої особи, яка стала на захист батьківщини, прирівняної до військовослужбовців Збройних сил України. А після трьох років цими клітинами може розпорядитися особа, яка зазначена у його заяві.
Зберігають репродуктивні клітини методом кріоконсервації. Їх заморожують шляхом занурення матеріалу у рідкий азот з дуже низькою температурою.
Цей діуард у нас призначений саме для військовослужбовців, саме для сперматозоїдів, заморожених для військовослужбовців. Біологічний матеріал зберігається в ось таких кріопробірках, тобто вони наповнюються рідиною разом із сперматозоїдами. Рідину – це є кріопротектор, який захищає клітини від такої наднизької температури, тому що вони зберігаються при температурі мінус сто дев'яносто шість градусів, відповідно от, до температури рідкого азоту.
Ще від початку повномасштабного вторгнення у місцевому центрі репродукції Івано-Франківська безкоштовні послуги кріоконсервації отримали більш ніж сто вісімдесят військових.
За останній період у нас побільшало пацієнтів, тобто за останні а, півроку, рік у нас побільшало звернень військовослужбовців, а, так як ми почали активно робити рекламу того, що ми а, абсолютно на добровільних засадах безкоштовно заморожуємо та зберігаємо а, біологічний матеріал військовослужбовців.
Зберігати можна не лише біоматеріал, а й ембріони.
Ефективність е, заморожування і, розморо... і відновлення життєдіяльності яйцеклітин з ембріонами має велику різницю. Ембріони дають практично стопроцентну можливість і ефективність, тобто ми з ембріонами проводимо навіть деколи кілька разів заморожування, розморожування і знову ж таки заморожування.
Зараз медики Центру репродукції спостерігають вісім вагітностей у жінок-військовослужбовців. А загалом за два роки вже четверо жінок народили дітей шляхом кріоконсервації матеріалу українських вояків.